В перший день літа на подвір'ї дошкільного навчального закладу «Смородинка» зібралося чимало гостей. Подія була приємною. Після довгих років розрухи та періоду реконструкції дитячий садок отримав нове життя. Будівля не використовувалася за призначенням з вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, внаслідок чого зазнала майже цілковитої руйнації. На початку двохтисячних років у місті зросла народжуваність та гостро постала проблема із забезпеченням місцями в дошкільних закладах. Вирішити проблему можна було лише за умови відкриття окремого дошкільного закладу в центральній частині міста. У дві тисячі сьомому році будівлю дошкільного навчального закладу «Смородинка» було передано до комунальної власності територіальної громади міста Лубен. Реконструкцію будівлі розпочато у червні дві тисячі дванадцятого року. Проте відбудувати навчальний заклад з руїни можна було лише об'єднавши зусилля держави, обласної та місцевої влади та за активної підтримки громади. За підсумками конкурсних торгів, підрядною організацією визначено товариство з обмеженою відповідальністю «Лубни Житлобуд дві тисячі десять». Як відзначив міський голова Лубен, реконструкція здійснювалася на умовах співфінансування з Державного фонду регіонального розвитку, міського та обласного бюджетів.
Цей проект підтримала держава, перш за все. Кабінет міністрів України, обласна державна адміністрація, які виділили кошти на будівництво, на реконструкцію, вірніше. І це дало можливість розпочати цю роботу, а також міська влада. Ми виділили сюди десь порядка дев'ятсот тисяч гривень із міського бюджету протягом дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років.
І вже за рік лубенська малеча отримала приємний подарунок до Дня захисту дітей. першого червня дошкільний навчальний заклад «Смородинка» привітно відчинив двері для маленьких вихованців. На свято завітали поважні гості зі столиці та області.
Олег Вікторович Яресько.
Голова Полтавської обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко, заступник начальника адміністрації президента України Володимир Чуєнко, помічник прем'єр-міністра України Микола Корабльов, директор департаменту загальної шкільної та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України Олег Яресько, голова Полтавського територіального відділення Антимонопольного комітету України Володимир Оніщенко, помічник народного депутата Володимира Пилипенка Василь Гальченко та інші чиновники.
Василь Миколайович Гальченко. Голова Лубенської районної державної адміністрації Віктор Миколайович Алєксєєнко. Сьогоднішнє свято незвичайне, не схожі на інші традиційні свята. Воно пов'язане зі здійсненням мрії дітей, батьків і педагогів. І мрія ця, відновлений дитячий садок, здійснилася завдяки спільним зусиллям місцевої громади за підтримки обласної державної адміністрації та Державного фонду регіонального розвитку.
Губернатор Полтавщини у своєму вітальному слові зазначив, що приємно, коли спільні зусилля влади та громади дають позитивний результат, і привітав усіх зі святом.
Сьогодні я вітаю всіх батьків з тим, що цей дитячий садок починає працювати. Хай щастить дітям. І давайте будемо робити все для того, щоб у них було щасливе дитинство. З святом, шановні друзі!
Суттєву допомогу в комплектації закладу необхідним обладнанням і матеріалами надали трудові колективи організацій та установ міста, ряд приватних підприємців.
Та Ігоря Миколайовича Авраменків, що виконують двох дочок.
Тож міський голова та голова облдержадміністрації вручили почесні відзнаки та подяки багатьом небайдужим людям, будівельникам, спонсорам, всім, хто допомагав наблизити цей святковий день.
Голодов Сергій Миколайович, інженер.
А також Олександр Удовіченко з нагоди Міжнародного дня захисту дітей вручив сертифікати на безкоштовне оздоровлення дітям з багатодітної родини на Наталії та Ігоря Авраменків. Маленькі вихованці дитсадка творчо підготувалися до довгоочікуваного свята. У формі міні-вистави малеча щиро дякувала всім, хто подарував їм другу домівку – дитячий садок «Смородинка». Право перерізати стрічку отримали міський голова Олександр Грицаєнко та голова обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко. У дитсадку «Смородинка» створено комфортні умови для навчання і відпочинку дітей. У кожної із шести груп є власна роздягальня, ігрова кімната, санвузол та кімната для сну. Для роботи педагогів-вихователів створений методичний кабінет. У дворі дитсадка збудовані павільйони для прогулянок, облаштовані малі архітектурні форми для дитячих розваг. Батьки лубенських малюків безмежно вдячні за сучасний, яскравий і такий очікуваний дитсадок.
Ми дуже вдячні за те, що збудували такий гарний садок, в яких немає ніякої очереді. Дитина може свободно потрапити сюди, навчатися, гратися з дітками, розвиватися.
Відновлення роботи цього садочка забезпечить потребу понад ста п'ятдесяти лубенських родин у реалізації права їхніх дітей на якісну дошкільну освіту, а також забезпечить роботою понад три десятка мешканців міста. І, як запевнив міський голова Лубен, це лише початок.
Думаю, що десь в цьому мікрорайоні, в цьому регіоні необхідно буде або проєктувати, або десь добудовувати, або реконструювати приміщення під ще один дитячий садочок. Як мінімум, я так думаю.
Дошкільний навчальний заклад «Смородинка» став для міста результативним подарунком та прикладом тісної та плідної співпраці громади та влади всіх рівнів. Адже запорука успішного майбутнього держави – це щасливе дитинство найменших громадян. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».